Які варіанти продажів товарів в інтернеті, щоб податкова їх не бачила, у нас залишились в зв'язку з останніми подіями? Розповідаю в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І оскільки податкова тепер бачить в режимі реального часу всі продажі ФОПів, які відбуваються через після сплату з Нової пошти, після сплату з Укрпошти, через ОЛХ доставку, промоплату, через всі фінансові компанії, через які ми приймаємо оплати, то виникає ж питання, а як же тепер можна працювати, щоб податкова наших продажів не бачила? Давайте розбиратися по порядку. Отож, <laughs> беремо до уваги класичну інтернет-торгівлю, коли ми товар продаємо дистанційно в Інстаграмі, через Телеграм, через ОЛХ, через маркетплейси. Яким чином можна заховатися, щоб наші продажі не бачили? Отож, який можливий розрахунок, коли ми працюємо подібним чином без реєстрації ФОП? Це або після сплата через Нову пошту, Укрпошту, найбільш частий інструмент. Багато людей хоче бачити ОЛХ доставку, промоплату, якісь безпечні угоди, коли людина товар побачила і тільки після цього її гроші відправляються продавцю. І ці всі фінансові інструменти зараз податковою контролюються. І продавати таким чином, щоб податкова не дізналась, не вийде. Навіть якщо на Новій пошті ви забираєте після сплату готівкою без зарахування на рахунок, все одно податкова дізнається про такі продажі, адже коли людина за товар сплачує на вашу користь, то в цей момент видається фіскальний чек, в якому вказано реквізити отримувача, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, і по цих реквізитах, ці реквізити йдуть в податкову. Податкова знає, скільки, на яку суму людина з цим прізвищем, ім'ям по батькові та номером телефону отримала коштів. При бажанні вони можуть цю людину ідентифікувати і відправити потім лист із запитанням, а от на таку кількість платежів, на таку суму у вас були продажі, чому ви їх не задекларували, не сплатили з них податків. Тому всі ось такі фінансові інструменти, коли через фінансову компанію ми отримуємо оплату за наш товар, ми включаємо до тих інформацію, по яких податкова бачить безумовно. Навіть якщо хтось із фінансових компаній вирішить не надавати цю інформацію, то, скоріше за все, дуже швидко таку компанію виявлять і почнуть штрафувати на дуже великі суми, адже це обов'язковий реквізит в чеку їхньому.
І він має бути. Яким чином приймати оплати можна ще? Я бачу тільки два, ну добре, три, але розрахунок криптовалютою не беру до уваги, тому що далеко не кожен користувач інтернету може <laughs> розрахуватися криптовалютою, вважає крипту як спосіб розрахунку. Крім того, це заборонено в нас законом України. Скоріше за все, це ніяк не відслідкується, але ви знайдете дуже мало покупців, які вам зможуть заплатити криптою. Тому я його виключаю. Другий спосіб розрахунку готівкою. Але якщо мова про інтернет-торгівлю, то розрахунок готівкою дуже складна штука, тому що і покупець, і продавець мають бути в одному місці, мають зустрітися і в момент передачі товару розрахуватися готівкою. Але це також складно. Ще якщо ви продаєте якісь особисті речі, не знаю, диван. От коли продаєш диван, то обов'язково ти зустрінешся із покупцем, тому що його неможливо продати через нову пошту майже, тому що там доставка цього дивану через нову пошту буде дорожче, чим цей диван буде коштувати. В такому випадку диван передали, готівку взяли, податкова про це, звісно, ніяк не дізнається. Але коли ми говоримо про класичну інтернет-торгівлю, то ми продаємо по всій Україні. І дуже тяжко в такому випадку прийняти розрахунок готівкою. Тому лишається ще один варіант оплати, він єдиний, який підходить для інтернет-торгівлі, це оплата на власну карту фізичної особи. Якщо ви продасте щось на OLX, на будь-якому іншому маркетплейсі, в соцмережах, просто по оголошенню, і людина вам сплатить кошти на вашу особисту карту, то в нас досі не розкрита банківська таємниця, і податкова про таку оплату знати не буде. Проте виникає рівно три складнощі з цим. Перша, якщо ми приймаємо оплату на карту, то це має бути 100% передоплата або 100% після сплата. З передоплатою не всі покупці згодні оплачувати наперед той товар, який купують. Зараз всі звикли до сервісу, звикли, що можна товар отримати, на нього подивитися і тільки потім зробити оплату, коли розумієш, що все окей, все прийшло, все влаштовує. Тому, якщо ми приймаємо після сплату 100% за наш товар, то це зменшує наші продажі. Не всі покупці згодні 100% робити передоплату. Другий варіант – це 100% після сплати. Але тут вже не всі продавці згодні на такий варіант, адже тоді ми надсилаємо свій товар покупцю, він його може просто отримати і не оплатити. І ми йому за це нічого не зможемо зробити як продавець. Тому тут є такі ризики. Крім того, є ще третій ризик, який маємо, коли приймаємо оплати на особисту карту, це фінансовий моніторинг банку.
В принципі, якщо там у вас проходить не так багато транзакцій на не дуже великі суми, то фінансовий моніторинг, скоріше за все, увагу на вас не зверне. Тобто, умовно, якщо у вас там буде 20-30 транзакцій на суму до 30 тисяч гривень, то дуже мала ймовірність, що фінансовий моніторинг банку на вас увагу зверне. Але не виключає її, навіть тоді може звернути. Якщо ж у вас сотні транзакцій, сотні тисяч гривень проходять в місяць по особистій карті, це майже гарантовано фінансовий моніторинг вам цю карту заблокує, або принаймні відправить лист, щоб ви пояснили, що це діяльність, і попередить вас, що підприємницьку діяльність вести по особистих рахунках заборонено. Тому цей інструмент, як оплата на особисту карту, можна використовувати лише обмежено на невелику кількість транзакцій в місяць, на невелику суму, інакше просто вам цього не дасть зробити фінансовий моніторинг. Отож, які інструменти у нас лишаються для того, щоб продавати в інтернеті, щоб податкова цих продаж не бачила чи принаймні нас не чіпала? Перше, до двох продаж через нову пошту з післясплатою на рік. Податкова їх побачить, але якщо там до двох продаж, то податкова нікого не чіпає, листи не відправляє, тому що до двох продаж на рік нас не вважається підприємницькою діяльністю. Друге, це якщо ви будете продавати навіть через OLX, через маркетплейси, через соцмережі, через Telegram речі, приймаючи кошти на особисту карту. Але цей інструмент обмежений, тому що на великі суми, на велику кількість транзакцій вас блокує фінансовий моніторинг. Цей інструмент також має певні ризики, тому що податківці зараз ще користуються таким інструментом, як контрольні закупки. Вони можуть просто заходити в інтернет, моніторити інстаграм-магазини, моніторити маркетплейси, купувати якісь у вас речі, і якщо оплата на карту, то можуть виставляти штрафи, приходити на перевірки, і це також може бути не зовсім безпечно. Але умовно якусь невелику кількість продаж робити можете через особисті картки, без того, щоб податкова про них дізналася. Ну і це продажі готівкою, але це також обмежений інструмент, який можна використовувати. Тому робимо висновок, що продавати щось в інтернеті систематично, з нормальним об'ємом, без ризиків, можна тільки відкривши по собі ФОП. І я вам даю не просто рекомендацію відкрити ФОП і працювати по ньому, але і даю інструкцію, як цей ФОП зареєструвати, яку групу обрати, скільки податків платити. Даю інструкцію, куди зайти, на що натиснути, щоб у вас ФОП був, як отримати документи по цьому ФОПу і що потрібно для ведення власного ФОПа. Посилання на такий відеоролик даю ось тут, він вискочить і буде в описі під відео.
Займаєтесь інтернет-торгівлею, дивіться цей ролик, реєструйте ФОП, якщо ще не зареєстровані, і можна спокійно працювати, користуючись всіма інструментами після сплати з Нової пошти, з Укрпошти, фінансовими інструментами на маркетплейсах, і працювати, причому легально, спокійно, без того, щоб хвилюватися, що податкова в будь-який момент може вас знайти і нарахувати багато податків та штрафів. Я ж дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.